Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про наконечники торгівельної марки Jinme. В нашому асортименті є чотири моделі, і зараз детально про них про всіх поговоримо. Е, як ви знаєте, наконечники розділяються на моторні та турбінні. Тому у мене з собою є турбінний шланг і є мікромотор. Е, почнемо з турбінного наконечника. Це турбінний наконечник з головкою під кутом сорок п'ять градусів, яка дозволяє лікарю достатись до важкодоступних ділянок в ротовій порожнині. Це турбіна з з'єднанням Midwest, одягається одразу на турбінний наконечник. В неї вбудований генератор, який генерує світло. Тобто ваша стоматологічна установка може не мати на турбінному шлангу, наприклад, фіброоптики, не проводити світло, а наконечник буде зі світлом. Це його така перевага. Як він конектиться з турбіною, це одне з найчастіших питань, бо є турбіни з бистроз'ємними з'єднаннями, а є без них. Зараз я продемонструю. Беремо турбінний шланг, який є на вашій стоматологічній установці. Оце з'єднання Midwest чотири. Це наша турбінка. Ми її під'єднали і зафіксували. Все, турбінне з'єднання готове, наконечник може працювати. Далі в асортименті наконечників з головкою під кутом сорок п'ять градусів є дві ось такі моделі. Це мікромоторні наконечники. Один із них з підводом внутрішнього охолодження, а інший з підводом зовнішнього охолодження. Це підвищуючі наконечники, але не звичайні один до п'яти, до яких ви привикли, а один до чотири крапка два. Тобто вони підвищ-, підвищують швидкість на шістнадцять тисяч вісімсот обертів за хвилину. Як вони працюють з мікромотором? Це для того, щоб спрей під'єднати і змащувати наконечник. Це насадка, вона знімається. Це класичний мікромотор стандарту B L I S O під класичний стандарт наконечника того ж самого B L I S O. Надягається дуже просто.
Замкнули. Все, наконечник готов до роботи. В цьому наконечнику є вбудована фіброоптика, яка проходить через нього. Тобто в вашому моторі повинно бути світло. Тоді це світло по фіброоптиці проходить і видає його на кінці наконечника. Світло, яке видає цей наконечник, дорівнює десяти тисячам люксів. По суті, ми маємо однакові моделі з різним типом охолодження, головки під кутом сорок п'ять градусів, підвищуючи один чотири крапка два, мікромоторні. І наостанок наконечник хірургічний, понижуючий двадцять до одного. Це класичний наконечник для використання у фізіодиспенсерах з зовнішнім охолодженням. Він також мікромоторний, також під'єднується на мотори класу B L I S O. Максимальний торк вісімдесят ньютонів на сантиметр. Також в ньому вбудована фіброоптика, тобто в вашому мікромоторі повинно бути світло, яке буде проводитись і видаватись в ротову порожнину. Тож, на сьогодні ми маємо ось таку лінійку стоматологічних хірургічних наконечників торгівельної марки Jinme. Всі вони мають керамічні німецькі підшипники. На них діє гарантія. Ми є офіційними представниками компанії Bauers Medical Group. Якщо вам сподобався цей відеозвіт, якщо виникли якісь питання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, звертайтесь до Bauers Medical Group, посилання до цього відео. Ми залюбки вам допоможемо з вибором вашого найулюбленішого стоматологічного наконечника.